У нас сьогодні заняття з природи. Хочете дізнатися, про що будемо говорити? Послухайте для початку віршик.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали. Мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема. Замела усе зима. Ой ви, пташки, куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно. Є в кормушці вам пшоно.
Так, ми сьогодні знову пригадуємо і дізнаємось більше про тих птахів, які зимують з нами. Їх називають зимуючі або, правильніше, осілі. Це такі пташки: дятел, снігур, щиглик, голуб, омелюх, шишкар, повзик, сорока, ворона, синиця, горобчики та сова. Пропоную переглянути відео і дізнатися, по-перше, про їхнє забарвлення, по-друге, про те, як саме ці пташки зимують.
На відвідини до сороки. Давайте, малята, ми з вами підемо на прогулянку до зимового лісу і провідаємо нашу подружку сороку білобоку, запитаємо, як у неї справи. Як гарно в лісі. Зима похазяйнувала всюди. Снігу намела, постаралася. Ліс весь білий, дерева стоять, як великі велетні, вбрані у снігові шуби. Так, стих зимовий ліс, не шелестить листям, не звенить голосами пташок. Ось і стежиночка. Де ж та наша сорока білобока? Ось погляньте, малята, ондечки вона. О, привіт-привіт, малята! Оце я прилетіла в лісок із своїми подружками зустрітися, що не відлетіли, а залишилися зимувати.
Їх іще називають зимуючими або осілими пташками. Для нас, пташок, зима – важка пора року. Через холод ми втрачаємо тепло. І щоб зігрітись, нам потрібно дуже багато їсти. Деякі пташки роблять запаси, а багато пташок запасів не роблять і харчуються тим, що можуть знайти. А в лісі багато їжі не знайдеш. Тому й перелітають пташки поближче до людей, так як і я. Ой, почекайте, малята, та ви ж про мене зовсім нічого не знаєте. Зараз я вам розкажу про себе. Я сорока, а ще мене називають білобокою за моє знамените оперення білого і чорного кольорів. Маю довгий хвіст із зеленуватим відливом і чорні крила. Я зимуюча осіла пташка. Густих лісів я не люблю. Можу проживати у парках, садках, біля будівель людей. Будую я свої гнізда із паличок і укріплюю глиною. Вони у мене дуже великі. Стягую туди всього-всього потрошку. Дуже люблю я блискучі речі. Ох, у мене і норовливий нахабний характер. Ну, така я вже я єсть. Взимку я із своїми родичами гуртуюсь у зграйки. Так легше пережити зиму. Я всеїдна пташка. Їм комах, насіння, зерно. Також, буває, поїдаю дрібних гризунів та ящірок. Своїм голосистим голосом я попереджаю всіх про наближання небезпеки. Ось така я. Ой, малятка, ви мені щось так подобаєтесь. Зараз я вас познайомлю із своїми подружками. Ось найкраща моя подружка – сова. Сова – це хижий загадковий птах. Вирізняється серед інших пташок своїми великими очима, незвичним дзьобом, пласким обличчям та пухнастим пір'ям. Має відмінний слух та відмінний зір. Літає безшумно через особливості свого оперення і видає кумедні звуки. Веде нічний спосіб життя, полює на дрібних гризунів. До зими готується, запасає дрібних гризунів, яких складає в дуплі дерев. Живе сова самотньо. А іноді сови збираються в зграйки, тоді це в них називається парламент. Гнізд сова не будує, а селиться в дуплах або старих гніздах хижих пташок. Ось така моя подружка. А ось, малята, ще познайомтесь, мій найкращий друг – дятлик.
Дятлик – птах середнього розміру. Птах строкатий та барвистий, у нього червона шапочка і рябий животик. У нього дуже міцний дзьоб і хвіст, яким він упирається в дерево, коли сидить на стовбурі. Їсть ягоди, насіння шишок, їсть жуків, яких дістає з-під кори дерев. Ой, досить крикливий птах. Чуєте? Стук-стук, стук-стук. За допомогою дзьоба він розширює отвір у корі і витягує з-під неї здобич. Дятлик – санітар лісу, знищує комах, шкідників на хворих деревах. А зараз, малята, давайте переберемося поближче до міста, бо більшість моїх подружок там, перелетіли поближче до людей. А ось і жовтогруда летить, синичка. Синичка маленька, рухлива і дуже жвава пташечка. Має темну голівку і спинку. Черевце у неї жовте, з чорною смужечкою посередині, а голос тонесенький. Ще восени запасає вона жучків та насіння. Ховає це все у тріщинках дерев під сучком, щоб дощ та сніг не дістали. І таких схованок у синиці так багато, що вона про всі не пам'ятає. Гнізда будує в дуплах або в шпаківнях, а також у щілинах будівель. Взимку синички збираються в зграйки, там їх, так їм легше пережити голод. Малята, погляньте! Горобець! Горобці – це невеличкі пташечки, сіро-рудуватого кольору. Горобці – зграйні пташки. Вони живуть групками. Горобець їсть насіння, ягоди, зерно, крихти хліба. Селяться під дахами будинків, у купах гілочок, у кущах або в кронах дерев. Так весело цвірінькають. Погляньте, малята, голуб прилетів. Зараз я про тебе розкажу діткам.
Голуби – місцеві птахи. Живуть по містах і селах. Ви можете їх побачити просто на вулиці, на площі, у сквері, в парку. Пташки середнього розміру. Бувають білого, рябого, але найчастіше сірого кольору і мають червоні лапки. Вони не бояться людей, швидко походжають біля них і чекають, поки їх погодують крихтами хліба чи батона. Оселяються вони під дахами будинків. Так гарно вуркочуть. А ось і родичка моя. Ворона. Бач, як розкаркалася. Ворона – це велика пташка із міцним великим дзьобом. У неї чорні крила і голова, а спинка й черевце сірі. Це дуже розумна пташка, особливо якщо це стосується їжі. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хлібний сухар, а попередньо його розмочить. Птах всеїдний, харчується комахами, жабами, рибою, насінням рослин. Живе в лісі, але взимку перебирається поближче до людей, де харчується харчовими відходами. Часто можна її зустріти на місцевих звалищах. Бач, як грається в сніжку. А ось летить який красунчик. Снігур! З першим снігом до нас прилітають снігурі. Їх можна впізнати по яскраво-червоних грудках. Вони полюбляють ласувати плодами горобини, при цьому насіння викльовують, а плоди викидають. Якщо знайдете під деревом покльовані плоди, то тут були снігурі. Також полюбляють насіння клена, ясена та бузку. Тримаються снігурі зграйками. Раніше вони жили в лісі, але через вирубування дерев почали селитися ближче до людей. Снігурі весь час на деревах, на землю спускаються дуже рідко. Ось який красень до мене летить. Справжній співак. Омелюх.
З приходом зими до нас також прилітають омелюхи. Вони прилітають до нас із північних ялинових лісів. У них чудові великі чубчики на голові, кінчики хвоста жовтий із червоною облямівочкою, і на крилах серед жовтих пір'їнок червона смужечка. Люблять прив'ялені плоди горобини та калини. За день омелюх з'їдає більше ягід, ніж важить сам. А співає як чудово. А ось із далекої півночі прилетіла чечіточка. Також з далекої півночі прилітають до нас зимувати сіренькі чечіточки. У них малинові грудки і червона шапочка на голові. Птахи літають зграйками, спритно вміють лазити по деревам. Причепиться пташечка на тоненьку гілочку вниз головою і смакує насіннячком. Чіт, чіт промовляє. Ну все, малята, час мені уже у справах. Рада була, що ви до мене завітали. Надіюсь, моя розповідь про моїх подружок вам сподобалась. Все, до побачення, до скорої зустрічі. От і полетіла сорока білобока. А ми давайте, малята, з вами пригадаємо, про кого вона нам розказувала. Називайте. Сорока. Так, дятел. Ворона. Сова. Синичка. Горобець. Голуб. Чечітка. Снігур. Омелюх. А ще зимуючим є щиглик, шишкар, глушець та ще багато дуже пташок. Це зимуючі пташки. Вони не відлітають у теплі краї, а залишаються з нами.
Лютої зими багато птахів.
Ми знаємо, що пташкам дуже важко взимку, особливо коли сніг вкриває все довкола. У них дуже мало їжі залишається на гілочках. Ми знаємо вже, як можемо виготовити годівничку, але що правильніше покласти у годівничку і чим не можна годувати птахів ніколи і ні за що.
Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички. Всі летять до годівнички. Подивись, які годівнички можна зробити з того, що в тебе під руками. Зверни увагу, годівничка з дашком. Не має бути занадто яскравою, щоб не відлякувати. Обов'язково повинна бути безпечною, зручною, надійною для маленьких гостей. Що саме покласти у годівничку? Різні злакові, пшеницю, ячмінь, овес, просо, кукурудзу, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажене, ягідки горобини, калини, бузини. Ти вже знаєш, синички ласують не солоним салом. Пам'ятай, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженою, кислою, зіпсованою їжею.
На цьому ми і завершимо наше заняття. Ви вже тепер дуже розумні, дуже багато знаєте і, я думаю, обов'язково будете допомагати птахам справлятися в цю важку зимову пору, тому що ви тепер вже напевно знаєте, чим саме слід годувати пташок. До наступних зустрічей!